Всім привіт!
Три.
Сьогодні ми будемо знімати
Привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео, як ми граємо в один блок Lucky Block. Сьогодні з вами Ваня і, як завжди, починаємо!
і Владос.
Куда? Так. У мене включено все. Ще раз, два, три.
Що, почали, добуваємо блок.
Так. Владик там.
Смарагд випав. А нам потрібно цей?
Тебе блок є?
Нам павутина потрібна?
Блок. Мені блоки треба розбудувати. <gasps> Где начали було? Нічого, і по ноль. Дай, пожалуйста.
Я даю тобі блок. На.
І кайло скинь.
А чого? Так я зараз кину. Мені точно зараз щось випало.
Де ти блок скинув?
Мені точно зараз щось випало.
О, діамантовий меч. <gasps> Ще один верстачок, два верстачка.
Ого. На, верстачки. Ти розбудовуйся?
Да скинь хоч.
На, кидай.
Та.
Ти можеш підібрати?
Нет. Верстачки.
Фух, слава Богу, добуваємо. Мені магма блок випав, вона що нам він?
Та не було, скинь.
Та я... Треба... В мене два цих.
Меч скинь, я то зараз.
Я скину тобі.
Да не скинув, ти скинь. Ну, типа ти скинув, а мене не підібрав.
Ти мені приштовхнув, Ваня.
Ладно, скидай давай.
Все. Якщо щось рідкісне, я тобі просто буду кидати.
Давай. О, літає Владик на Гаїті. Є, Влад. Дай мені теж трохи покопати, а то що лиш ти копаєш?
Ну, а чого не можу?
Ні.
Чекай, що мені випало? Мені тризубець випав.
Крутяк.
І елітри випали.
Опять тобі дуже не щастить на літо. Три.
Елітри тобі треба?
Влад. А ти ще питати будеш? І тризуб скинь.
Зараз кину. На, лови. Лови тризуб.
Вогняна ця штучка. А літр скинь.
Зараз кину. Елітри, елітри, на.
Та.
Я тут ростину підібрав. А, ні. Все. А у нас є пічка? Ваня!
Ну ти заважаєш.
У нас є пічка.
Бочка, пацик, бочка!
Я теж маю бочку і що?
Ура, у нас тут скриня. І не це нажимаю тут. Ага.
Ваня, в мене є ТНТ.
У мене черепашка. У ендер скринька.
О. Я ТНТ ставлю. Ваня.
Тепер тебе називаємо Джастіном Бобіком. Потім побачиш в мене відео. Я подумала, це на тебе нажимаю.
Це що таке? Аналой, що таке?
О, тризуб мені теж випав.
Так дай мені один тризуб тепер.
В тебе ж є.
Так я тобі скину.
О. Аж, будь ласка, луку поставити книгальну полицю. Ой, не полицю, а цей. Стіл. Владос.
Що? Я все не потрібне скидаю з цей бочан.
Ура! Повернемося після реклами. Реклама пройшла.
Ваня! У мене є золотий блок.
Що таке?
І в мене є отакий блок.
Молодець. Мені тобі грамоту видати чи що? М? Грамоту видати, да?
Ні. В мене є алмазний блок, Ваня.
Скинь, пожалуй, талько, я.
Мені він не потрібен, бо я всі ці інструменти маю. Я викинув сокиру цю діамантову.
Що ти мені?
Я тобі хотів.
Одна паличка є, ура!
Бедрок! Норм.
Клади десь збоку. Воу.
Так.
Я ендер скриньку поставлю. Мені золота морква.
Золото.
Вона нам пригодиться, бо її їсти не можна тільки в
Так, а що мені випало? Золота морква також, дзвоник. Чекай.
Діамант підібрав.
А, ну окей. Нічого.
Я хочу. Йой.
Ще один діамант буде у нас.
Оп,
Мені ще один бедрок випав.
Владик, що зі мною? Подивись, що зі мною?
Два би.
Оп, оп, Gangnam Style. Любимі підписчики, якщо вам сподобається ця серія, то, ну, типа, напишіть в коментарях, щоб ми, ну, типу, зняли ще одну серію.
Ваня, це.
Ми постараємося.
Вань, краще це не ставити.
Дивись, що є, мужичок.
Краще це не ставити.
Як тобі? А ця ще крутіша штука. Так що це нам не треба.
А нащо нам кристал?
Нафіга ти тут діаманти робиш?
Він тільки нам заважає, цей кристал.
Що, геній?
Він вибухне.
Тебе нема залізного крила?
Мабуть, є.
Мене.
Є залізне кайло.
Владик, а давай, коротше, все саме круте, що у нас є, покладемо в цю скриньку.
Угу.
У мене арбалет.
Арбалет.
Діаманти. І це. Поклади тут все саме круте, що в тебе є. О, діамантова сокира.
Ти забрав?
Да.
Все окей. Так.
Клади сюди все саме круте, що в тебе є.
Куди? В цю бочанку?
Так. Бочонку. Владик, ти пити хочеш? На, попий.
Ну, попей.
Я ще стану чоловіком-пауком. О, і ще діамант.
Ну, все.
Ой, в тебе. Типа, чого ти цей ліхтар не покладеш десь? Ой. Упсіс.
Що?
Ладно. Я на яйця впав. Хоч прикол, я нажав зберегти і вийти випадково. Повернемося після того, як ще раз зайдемо.
Зараз перезайдемо.
Ми продовжуємо. Дай поламати.
Продовжуй. Бля, Ха.
Так.
У мене кайло поламалося, або я його викину.
Хоч подарок.
Окей.
На.
Ну, дякую.
Подякуй хоч за щось. Ай. <gasps> Знаєш, що мені випало?
Що? Капець. Тепер ми на зачарах будемо.
Угу, тільки нам лазурит надо. А я поки пофлексю.
Агіна забомблена.
Ти так дивишся, я тобі я це не кожен день буду. О, ботинки діамантові. Чоботи. Тортик, Владик, будеш тортик.
Ні, в мене є яблуко. В мене є Apple.
Це я просто тортик. Що, спеціально потоплюсь, щоб Владику доклав.
Ваня, дивись, що там. Можеш дати мені одні чоботи? Бо в тебе є чоботи одні.
На, тримай.
Зайчик.
Лук випав. У нас є арбалет і лук. Так що дракона ми точно виграємо.
А в мене є. А в нас є стріли.
Одна. Треба тоді буде лук або це і лук, або арбалет на нескінченність зачарити.
Угу. Країна.
Золотий блок я сюди покладу.
А, ні, все, в мене є. Я переплутав, в мене є діамант. Ти підібрав.
Тобі є блок якийсь?
Так. Ні, всі ти забрав.
Що?
Ти всі забрав. Я поки що не добуваю, а якщо щось круте, то ти собі забираєш, окей?
Топорик ням. О, ще одні чоботи ням.
Смарагди.
Золотий діамант. Правда, з нього нічого не крафтиться, вроді би я дивився. Ще один золотий, ще один діамант.
Який?
Рейнбоу. Владик, саме цінне, що тільки є.
Що?
Офігеть. Крута справа.
Є.
Цінніше за золото. Скриня.
І де скриня?
Ну, ще два блоки землі.
А з діамантів нічого не крафтиться тих, так?
Райки. Ну, вроді би, да.
Тобто безнадійні, так?
О, катарсис прийшов. Катарсис? Вона мене вчора за шию подрапала, прикиньте.
<laughs> Зілля!
Що лізеш тепер до мене?
Ну, лізе на голову, лізе. Та отстаньте від мене. Живим не дамся. Живим не дамся.
Ваня, візьми зілля цей.
Тут. Юй, я ж не. Ну, куди ти до мене йдеш? Ну куди?
Та Ваня!
Я тобі життя врятував.
Ти тут тотем безсмертя забрав?
Що? Що я забрав?
Тотем безсмертя.
В смислі, які ще то там безсмертя?
Там тотем безсмертя валявся.
Де?
Є?
У мене пляшечка чого?
Ну, бо я добув, я сказав, можеш добути пляшечку чар. А ти не чув. Підписники докажуть.
О, тут там безсмертя.
Це те, що я говорив.
Так. Якби я міг їй показати вам, яка я обстановка зараз сиджу. Відос знімаю раді вас. Щоб вам було нормально, ви зараз на дивані стопудово сидите, навіть лайк не ставите або підписочку на наші канали. Ви сидите там в трусах, дивитеся. Так хуйово. То там безсмертя.
В тебе два тотема безсмертя?
Один.
А, то, що я добув, да?
Золота морква мені не надо.
Я, коротше, добуваю, а ти все забирай.
Кстати, слухайте СМС.
Паличка Блейза!
О, повезло, повезло. Зразу перероблю в порошок Блейза.
У мене є порошок Блейза. Ну, я поставив скриню.
Ай, до мене лізуть.
Нам треба скриня терміново.
Я вже ж, у нас двойна скриня. Ой, точніше дві скрині.
Ваня, ще один такий. Стіл зачаровування ще один.
Поставиш там, де саме цінне. Так, оцей сундучок це чисто так для мусора. У мене шолом крутий. О, паличка Блейза.
Мені випав незерська зірка якась.
Паличка Блейза.
Владик, я там тільки що таке побачив.
Що? Що ти знайшов?
Діамантове кайло забагав. Яма. У мене є діамантові інструменти повністю всі.
Всі? В мене так само, походу. Да.
Владик, чим ти закидав сундук? Це теж для крутих речей.
А, та? Ну я просто поставив, бо в мене нічого немає. Місця немає.
Чим ти його тут закидав? Якою фігньою? А, кстати, ще один тортик є. О, Владик, Владик.
Стіл зачарування зато ще один має.
Так, це не надо, це не надо, це не надо, це надо, це не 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 надо.
Ваня, відійди. Відійди.
Що дивишся? Глибоко, да?
Вау, у мене реклама.
Повезло, повезло. Наша нам два зачарувалки дві.
А це куди ставити, маяк цей? Гі!
Сундук для крутого. Чо сундук для крутого?
Так в мене два маяка є.
Та ти тоді для сундук крутий. Що ти поняв? Я якось непонятно стало. О, у мене ще один арбалет є. Не побачу спочатку. Угу. Угу. Тобі надо діамантовий меч?
М-м.
Надо буде візьму.
Будь ласка, щось нормальне нехай випаде. Скриня! Ура! Ваня! У мене є блок з травою. Це ламаємо. Це ставимо. Ой. Це ставимо. Ну, Ваня, тепер у нас буде трава.
Стоп, у нас є золоте яблуко.
Ще один кольоровий діамант.
Я ж їх забрав, клади в бочку, в бочку. А, ні, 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 не в бочку, а в так. Бо ми багаті.
А що це таке? Варильна. Ну, коротше, одна штука. Не знаю, що це таке. Я це нікуди не можу поставити. О, все поставив.
Коротше, знімемо вже другу частину, якщо ви підпишетесь, ставте лайки. Ну і поставите лайки. Так що до зустрічі. Ми закінчуємо та грати, бо у нас справи. Да?
Да.
Так що до зустрічі.
До зустрічі.